Вітаю вас, друзі! В цьому випуску ми поговоримо про те, чому Кремль знову верещить, а також про гучні претензії до України. Розпочнемо з ситуації на фронті. Одразу зазначу, що за попередню добу, як і за попередні тижні, без суттєвих змін на полі бою. Проте потрібно сказати, що згідно останніх повідомлень від так званих російських воєнкорів, ситуація для окупантів на лівобережжі Херсонщини дещо погіршилася. Вони пишуть про певні тактичні успіхи Сил оборони України, про те, що деякі їх підрозділи були знищені, позиції втрачені, а плацдарм Сил оборони України на лівому березі Дніпра розширюється. Вони ниють, виють, кажуть про те, що зараз Силам оборони України значно безпечніше проводити ротацію військовослужбовців, забезпечувати логістично. Очікуємо додаткових новин. Крім того, у цьому випуску я хочу звернути вашу увагу на те, що окупанти, згідно і сьогоднішнього звіту, і вчорашнього звіту, вони втрачають багато особового складу, багато техніки. Але щодо артсистем, то дуже схоже на те, що це максимальні втрати добові з початку повномасштабного вторгнення. Зокрема, згідно сьогоднішніх даних, окупанти втратили за минулу добу 61 одиницю артилерійських систем, а згідно вчорашніх даних – 51. Незрозуміло, чи це були знищені якісь бази розміщення окупантів, чи це робота контрбатарейна боротьба відбувається. Але такі цифри, вони насправді дуже добрі для України, для, в першу чергу, Збройних сил України. Ми очікуємо також додаткових новин. А тим часом лунають гучні заяви від Білого дому. Наступні кілька місяців будуть критичними для України. Це заява адміністрації США, яка вважає, що бойові дії в Україні впродовж кількох наступних місяців матимуть критичне значення для її захисту. Звісно, така заява зроблена для того, щоб Конгрес прискорив рішення щодо продовження підтримки України, виділення великого пакету військової допомоги. Але тут потрібно додати, що наші українські експерти кажуть прямо про те, що перше півріччя цього року буде найскладнішим, тому що Росія готує резерви. В попередніх випусках я також говорив про те, і про це пишуть багато західних експертів, є заява від нашого військово-політичного керівництва, що окупанти, на жаль, мають резерви. І що Путін може наважитись на певні такі удари по різним напрямкам, і тому Україна готується. Зокрема, є новини, сьогоднішня заява від прем'єр-міністра Дениса Шмигаля про те, що Україна будує трирівневу лінію оборони на всіх напрямках. Ще раз підкреслюю, що окупантів є насамперед людські резерви, і вони великі резерви. Також у них ще, на жаль, достатньо техніки. Питання щодо боєприпасів, але Україна готується. Готується і немає сумніву у тому, що Кремль може спробувати кинути ці резерви. Ми знаємо, що в Кремлі ситуація складна, що Путін і військово-політичне керівництво цієї Московської імперії можуть піти на авантюрні кроки, вони можуть собі уявити якийсь так званий бліцкриг та інше. Тому Україна, звісно, готується. Важливо, що міністр оборони, вірніше не міністр оборони, а міністр закордонних справ України Кулеба зробив гучну заяву. Він сказав про те, що ситуація на фронті в Україні залишається важкою, зокрема через нестачу боєприпасів, а також систем протиповітряної оборони і ракет до них. Зараз вона, можливо, навіть серйозніша, ніж була майже 2 роки тому. Кулеба таку заяву зробив в інтерв'ю німецькому виданню Bild. І тут потрібно додати, що згідно повідомлень від американського видання The New York Times, США і НАТО непокоїть можливі поставки Росії ракет з КНДР. Те, що Сполучені Штати Америки, країни Європейського Союзу, країни блоку НАТО занепокоєні, що вони, можливо, висловлюють таку глибоку занепокоєність чи ще якусь. З одного боку, це добре, але з іншого боку, є ще одна сьогоднішня заява від Кулеби про те, що Північна Корея, схоже, є більш ефективним партнером Росії, ніж наші друзі. Такі заяви міністра закордонних справ України, звісно, є емоційними. Але з іншого боку, у країн Заходу є зброя необхідна для України, і ситуацію можна було б швидко змінити. Україні потрібно отримати ту зброю і в тих кількостях, які необхідні для пришвидшення нашої перемоги. Щодо допомоги Україні. Є повідомлення від міжнародного британського видання «Фінансовий час» про те, що ЄС готує допомогу Україні напередодні другої річниці війни. Санкції, гроші й не тільки. Про що йде мова? Мова йде про санкції, які включатимуть нові обмеження проти юридичних і фізичних осіб. Щодо цих санкцій ще до кінця не зрозуміло, тому що раніше, зокрема позавчора, були повідомлення про 13-й пакет санкцій ЄС, про ембарго проти російського алюмінію. А сьогодні з'явилось повідомлення, що наче будуть санкції лише проти юридичних та фізичних осіб. Тому очікуємо, можливо, буде якась додаткова інформація, можливо, буде якесь рішення, тому що санкцій потрібно більше і санкції потрібні більш жорсткіші.
Стосовно допомоги, вона включатиме виділення Україні 50 мільярдів євро протягом наступних 4 років. Тут потрібно також додати про те, що сьогодні з'явилася інформація, повідомлення від прем'єр-міністра України Дениса Шмигаля, що Словаччина не блокуватиме купівлю зброї і виділення Україні 50 мільярдів євро від ЄС. Також є повідомлення, що Україна отримає зі Словаччини інженерну техніку для будівництва рубежів оборони. Сьогодні прем'єр-міністр України зустрівся з прем'єр-міністром Словаччини Фіцо. Як пише британське видання «Фінансовий час», Фіцо наче перевзувся, тому що у нього раніше була проросійська риторика, а зараз така проукраїнська, що Україна отримує вже інженерну техніку для будівництва рубежів оборони фортифікаційних споруд. І також Словаччина не буде блокувати виділення великого пакету допомоги на суму 50 мільярдів євро. Що ще пише видання «Фінансовий час» щодо допомоги Україні від ЄС? Також частиною загального набору підтримки буде виділення 5 мільярдів євро військової допомоги щороку і передавання Україні прибутків, отриманих від заморожених активів Росії. В цілому ця інформація насправді вже відома, вона просто узагальнена, тому очікуємо конкретних рішень. Ну а тепер перейдемо до однієї з самих топових тем сьогоднішнього дня. А саме того, що на цій московській недоімперії і далі продовжують відбуватися якісь дивні події. Сьогодні перед обідом ЗМІ повідомили про те, що у Білгородській області впав російський військово-транспортний літак Іл-76. ЗМІ додають, що начебто цей літак перевозив ракети до С-300. Кремль почав робити різні заяви, звинувачення. Спочатку були заяви про те, що цей літак було збито 3 ракетами, потім 2 ракетами, потім почали писати, що начебто цей літак перевозив військовополонених для обміну з Україною. Дали списки, Симоньян їх опублікувала, але ці списки виявилися фейковими. Дійшло вже до того, що почав робити заяви Лавров, що Росія вимагає термінового засідання Радбезу ООН, і дійсно Росія його почала вимагати. Франція відмовилася брати участь у цьому терміновому засіданні Радбезу. Кремль почав робити емоційні заяви у бік Франції та інше. Але я скажу так, що ситуація, вона ускладнюється тим, що Україна, вона не підтверджує те, що вона збила цей літак.
Крім того, є повідомлення, зокрема на сайті німецького міжнародного видання Deutsche Welle, що літак російський Іл-76 летів від кордону з Україною, а не до кордону. Тобто, якби Кремль перевозив ним військовополонених, то який сенс від кордону з Україною їх перевозити, якщо сьогодні мав бути обмін? Питань, знову ж таки, підкреслюю, багато. І ще одна така новина – це заява від експерта Мюнхенської конференції з Німеччини від Ланге, що літак Іл-76 взагалі могла збити російська система ППО. Що тут потрібно сказати так попередньо, тому що сьогодні президент України Зеленський заявив про те, що Україна наполягатиме на міжнародному розслідуванні. Якщо попередньо це все окреслити, то ситуація наступна. Немає ніякої конкретної інформації від Москви, що ж там насправді відбулося, яка ситуація. Ми бачимо якісь такі нервові заяви, ми бачимо звинувачення України і взагалі важко сказати, що відбувається. І навіть Білий дім сьогодні зробив заяву, адміністрація Білого дому, Держдеп, що мало конкретної інформації щодо цієї події. Тому, зважаючи на те, що Кремль зараз намагається за допомогою чи через цю подію якось вплинути на те, щоб в Україні менше постачали зброї, боєприпасів країни Заходу, він зараз наполягає на тому, що начебто цей літак було збито американськими чи то німецькими ракетами та інше. Крім того, Кремль, він зірвав процес обміну полоненими. Є певні політичні моменти, а також є ще певні логічні висновки, але про це ми поговоримо в наступних випусках. Щодо F-16, я у цьому випуску хочу сказати, є дві новини. Зокрема, заява від Повітряних сил України про те, що українські пілоти вже літають на F-16, але потрібно, звісно, налітати певну кількість годин, потрібно ще навчатися. І є сьогоднішня заява від Пентагону, що Україна отримає перші винищувачі F-16 вже цьогоріч. Звісно, цьогоріч це зрозуміло, але це ще одне підтвердження того, що все йде по плану. Польща. Сьогодні також є новини, на жаль, чергові протести. У Польщі 24 січня розпочинається загальнонаціональний протест фермерів. Він пройде у 150 містах по всій країні. Фермери протестуватимуть, зокрема, проти розширення безмитного імпорту агропродовольчої продукції з України.
Тільки вирішилось питання, хоча і короткостроково відносно до 1 березня з блокуванням україно-польського кордону. Нещодавно був візит новообраного прем'єр-міністра Польщі в Україну Дональда Туска. Тут знову загальнонаціональний протест фермерів. В попередніх випусках я казав про те, що є вже і підрахунки, я наводив і приклади, є заяви експертів, що Польщі потрібно проводити реформу. Тому що малі посівні площі на середнє фермерське господарство близько 11 гектарів. Це дуже мало, щоб мати великі доходи і займатися вирощуванням зернових. Тому, з одного боку, це питання і реформ Польщі, а з іншого боку, це питання і навіть політичне. Тому що деякі політики, вони, як казав Дональд Туск, вони навіть намагаються грати на цьому питанні. Але потрібно додати, що сьогодні також з'явилася новина, що Україна та Польща найближчими днями розпочнуть зернові переговори. Є також повідомлення, що починаючи з березня цього року, через кілька тижнів, також мають бути якісь міжурядові комісії, має прийматися якесь рішення. Тому очікуємо добрих новин. Тому що немає ніяких сумнівів в тому, що відносини між Україною та Польщею точно потеплішають. А закінчимо цей випуск на такій ноті, дуже добрій для України. Українським морським коридором експортували вже 18 мільйонів тонн вантажів. Друзі, ну а на цьому все. Дякую вам за увагу і до нових зустрічей в ефірі.